Leclerc – французький основний бойовий танк третього покоління, створено концерном GIAT в вісімдесяті роки для заміни застарілого танка A M X тридцять. Серійне виробництво розпочато в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, всього до дві тисячі двадцять третього року було випущено близько вісімсот одиниць, чотириста шість танків цього типу перебувають на озброєнні Франції, ще триста вісімдесят вісім на озброєнні армії Об'єднаних Арабських Емірат. Застосування автомата заряджання дало змогу зменшити екіпаж до трьох осіб і значно знизити масу броні, приблизно на сім тонн щодо порівняних танків інших країн, а отже, збільшити рухливість машини. Це не типове рішення для блоку НАТО, але характерне для радянської школи танкобудування. Хоча у Франції автомат заряджання застосовувався і раніше, рішення про оснащення Leclerc таким вузлом позначилося на вартості проєкту. Для порівняння, американський М один А один оснащений ліцензійною гарматою, розробленою в Німеччині для танка «Леопард два». Велика кількість складного електронного обладнання зумовило потенційно меншу надійність і значну вартість танка, що стримує як його масове застосування самою Францією, так і експортні перспективи.